Друзі, я вас вітаю. Коротеньке відео. Відеозвіт. У мене все чудово, все працює. Хочу показати вам напрацювання станції за рік, за роки, які я веду, скажімо так, облік. Бо показувати, що вітряк тридцять кіловат розігнався, чи ще щось, то таке. Чи сонце світе гарно. Всіх все світе, всіх все крутиться. Цікавить напрацювання, то є основна цифра, заради якої все це робиться. Сьогодні шістнадцяте лютого, двадцять п'ятий рік. Зараз підемо. У мене там є бумажка на інверторі висить, на якій ведеться облік напрацювання за рік. Гарна така погода, хоч снігом цей рік порадували нас. Але ненадовго, сонце жаре, зараз все вже розтає. Друзі, спустились в електростанцію. Щодо змін, в принципі, нічого не змінилося. шести кіловатний інвертор, він вимкнений. Працюємо на інверторі Frankenstein. Чому Frankenstein? Ну, зараз я відкрию, ви зрозумієте, ті, хто б не бачив це відео. Ось чому Frankenstein. Зібраний із того, що було, але гарно працює. Інвертор потужністю п'ять-шість кіловат, гарно працює. По акумуляторам зміни які? Це ось новий акумулятор, ви його не бачили. Цей акумулятор я зробив в грудні двадцять четвертого року, тому що людям те, що було, продав, аби люди були зі світлом. Собі зібрав новий. Це акумулятор чотирнадцять і сім кіловата ємності з акумулятора Ford Mustang. Ставлю зараз коротенькі там відео, фотографії, що в мене було, як я його робив. Так, дивіться, сонячні панелі, по суті, три кіловата дають. Це велике поле, те, що під великим вітряком. Маленький вітрячок стоїть, не вистачає йому вітру. Великий вітрячок. Угу. Крутиться, але нічого не дає, тридцять оборотів. А чому? Тому що навіть анемометр не крутиться.
Капець, вітру немає. Да, по нулям. І маленьке сонячне поле дає один і три кіловата. Зливаємо на опалення через жадний контролер чотири і два кіловата. На второму жадному контролері нолики, тому що вже тільки як буде більше, ніж чотири і три, починає зливати ще цей. Ну добре, повернемось до суті самого відео, що я вам казав, напрацювання за роки. Деякі люди все ж таки показують напрацювання електростанції за місяць, але таких людей геть мало. А люди, які показали б напрацювання станції за рік, то їх по суті і нема. Я не знаю, може хтось показував, я не бачив, вибачте. Ось о моя бумажка. Дивіться, тут треба трохи пояснення. двадцятий рік. Генерація дві тисячі кіловат. Я буду називати це два мегаватта. двадцятий рік два мегаватта. Ця енергія виключно, о, це я робив двісті двадцять вольт. двадцять перший рік, це теж виключно двісті двадцять вольт, а, майже два з половиною мегаватти. двадцять другий рік, ви бачите, це теж по лінії двісті двадцять, а, майже три мегаватта. двадцять третій рік і двадцять четвертий рік відзначились неймовірними цифрами, тому що вже поставився великий вітряк, а, додалися сонячні панелі. І в мене стало багато енергії, але по лінії двісті двадцять в мене будинок споживає дві тисячі — три тисячі в год. Що робить з лишньою енергією? Лишня енергія була, вернемось назад, реалізована по принципу жадний контролер, який бачить, що є, приходить в акумулятор лишня енергія, і він всю її зливає на електрокотли. У мене є відео, хто не знає, може зайти подивитися, що я з цього всього зробив. Так от, що відбувається? Вибачте за таке відео, все хочу одним кадром. Із них три тисячі, дві тисячі, там як там, я вже не веду облік, іде на будинок, а все остальне в опалення. Саме в, в гаряча вода батареї. Отакий принцип. І ви бачите, що двадцять третій рік одинадцять з половиною мегаватт, і двадцять четвертий рік трохи більше, ніж одинадцять з половиною мегаватт. Начали двадцять п'ятий рік, сьогодні шістнадцяте лютого, я трохи з запізненням, нема часу, тут є не основне діло, але я вам показую. Отаке напрацювання електростанції. В цьому режимі, як ви бачили електростанцію, вона дає одинадцять до дванадцяти мегаватт енергії в рік.
Багато це чи мало? Шановні, я буду радий почитати в коментарях. Чесно. Напишіть, багато це чи мало. Для мене це більш ніж достатньо. Хотілося би сказати. <laughs> Але ні, я був би щасливий, якби було б тридцять мегаватт, тому що б е, взимку було б краще на опалення. Не треба було б ще підтаплювати іншими енергоносіями. Я вам дякую за увагу. Напишіть коментар, обов'язково поставте лайк. Всі, хто перший раз, підпишіться на канал, я буду радий. Всім дякую за увагу, всім до зустрічі, пока-пока.